Чарівного дня, шановні українці, розповім вам про хурму. Хурма – це чудо-плід, і зараз сезон у нас, тобто листопад місяць, ви можете купити хурму за, цю я 48 гривень за кілограм брав на базарі з гуртовими цінами ящик. І насолоджуватись нею, вона чарівно зберігається на балконі, ось, будь ласка, в ящику ви можете тримати і споживати її. Сортів дуже багато, можете також вирощувати <clears throat> у себе в саду. Є спеціальні зимостійкі сорта, і зараз до мінус 25 більшість сортів, які пропонуються на ринку, вони прекрасно визрівають. І цей плід дуже є корисним. Основна його користь в тому, що він унікальний сам по собі, тому що дуже багато цукрів містить раз. Клітковини дуже багато містить два. Дуже велика кількість вітамінів групи Б. Тобто тут Б5, Б1, Б6 дуже багато. Також дуже багато каротину містить, це і по хурмі видно, тому що вона червоного забарвлення, такого помаранчевого. Це все є бета-каротин, який провітамін А, і, відповідно, організм синтезує з нього вітамін А, а це шкіра, зір і все інше. Також цей чудовий плід, крім того, а він кальцію дуже багато містить, тобто дуже багато кальцію і калію, а калій – це наша серцева судинна система, тобто він допомагає і боротьбі з токсинами. І також хурма є унікальна тим, що в неї багато пектину, а пектин в поєднанні з калієм – це деінтоксикація організму. І я хотів би її порекомендувати тим, хто займається езотерикою і, наприклад, проводить собі голодування. Хурму берете, обдаєте окропом шкірку, знімаєте її, і при виході з голодування ідеальний препарат, тому що має багато клітковини собі, і вона як слизиста. Ніби як здається, що багато клітковини буде викликати закреп, але <clears throat> при виході з голодування в поєднанні з великою кількістю цукрів і оцим слизовою м'якоттю і пектином, вона буде гарно запускати шлунок. Якщо ви, наприклад, на воді пробули там днів 5-7, то хурма саме те, що потрібно для виходу з голодування, але обдавати окропом бажано. І декілька штук в день в сезон дуже гарно з'їдати, особливо вагітним корисно, тому що, знову ж таки, це клондайк вітамінів і мінералів. Є тільки дві групи, яким не рекомендується хурму їсти, але знову ж таки це все відносне. Це тим, у кого цукровий діабет, тому що дуже велика кількість цукрів буде піднімати відповідно вміст цукру в крові в організмі. А також не рекомендується діткам до 3 років, тому що, знову ж таки, велика кількість клітковини може викликати закрепи. Ось. Тому що у діток формується Ще шлунково-кишковий тракт, вони вчаться перетравлювати їжу і не бажано велику кількість хурми давати, але трішки за рахунок того, що вона солодка, діти з задоволенням їдять. Ось так. Що ще варто зазначити, що пектин тут в унікальній структурній, має структурну будову, сам пектин, і він виводить радіонукліди. І навіть в період після ураження людей, особливо дітей на ЧАЕС, було проведено дослідження і встановлено, що саме хурма сприяє дуже швидкому виведенню радіонуклідів з організму. Тобто там Олевськ, Народичі і Чорнобильська зона, в тих регіонах дуже бажано вирощувати навіть в садках самому хурму, як садовину, і вживати її. Зберігається також досить тривалий час в погрібі або навіть на балконі в прохолодну пору року спокійно лежить і дарує насолоду. Ось такий чудовий фрукт. Ну, українською садовина, правильно казати, то що городина, тобто овочі, а садовина – це фрукти. Споживайте, і, як бачите, ми її, моя сім'я їсть її ящиками. Тому що можна прекрасно навіть і вагітним без м'яса народжувати і вирощувати дітей, щоб вони зростали здоровими. І дорослим потрібні вітамінні продукти, які і смачні, і корисні, і сучасна вся хурма, фактично, вона не гірка. Деякі, які мають сильно в'яжучі властивості, де багато пектину і мають гіркоти, їх просто обробляють вуглекислим газом в контейнерах, і тоді гіркота і терпкість зникає. Ось такий корисний продукт, як жива желейка. Діти її дуже люблять, ну і я дуже люблю, один з моїх улюблених продуктів. По кількості пектину, мабуть, тільки айва може сперечатися, але знову ж таки в комбінації стільки тут всього вітамінів поживних в комплексі, то хурма – це саме золотий продукт для вашого здоров'я. Їжте, насолоджуйтесь, оздоровлюйтесь. Слава Україні і слава українцям, будьте здоровими. Профілактика – основа здоров'я, а від того, що ви покладете в свій організм, таким і буде ваше здоров'я. Ну, звичайно, відсутність стресів. Слава Україні! Смерть ворогам! Рухаємося до перемоги.